Привіт, друзі! У цьому відео ми поговоримо про те, як можна зекономити щомісяця до 3000 гривень, не відмовляючись від важливих речей. Фінансова грамотність – це не про жорсткі обмеження, а про правильне ставлення до грошей. Дивись до кінця, бо останній спосіб може стати для тебе справжнім відкриттям. Спосіб номер 1. Відмова від імпульсивних покупок. 500-800 гривень. Ми часто купуємо речі на емоціях, бачили акцію, хтось порадив, просто захотілося. Просте правило: зачекай 24 години перед тим, як купити річ, яка не була в твоєму плані. У більшості випадків бажання зникає, і гроші залишаються в кишені. Так можна зекономити кількасот гривень щомісяця. Спосіб номер 2. Контроль харчових витрат. Найбільше грошей ми витрачаємо на продукти та кафе, замість того, щоб купувати на ходу. Склади список продуктів на тиждень і дотримуйся його. Готуй вдома. Це в 2 або й 3 рази дешевше, ніж замовлення, доставки чи кафе. Реальна економія від 700 до 1000 гривень щомісяця. Спосіб номер 3. Відмова від непотрібних підписок. Перевір свої підписки на Netflix, Spotify, YouTube, мобільні додатки, розширення тарифу мобільного оператора. Чи користуєшся ти ними регулярно? Якщо ні, сміливо відмовляйся. Це може звільнити від 200 до 500 гривень щомісяця. Спосіб номер 4. Транспорт та паливо. 500-700 гривень. Якщо користуєшся авто, спробуй об'єднувати поїздки з друзями чи колегами. Використовуй громадський транспорт, а коли можна ходити, ходи пішки чи їдь велосипедом. Це економія і для гаманця, і для здоров'я. І мінус 500-700 гривень витрат на місяць. Спосіб номер 5. Знижки та кешбек. Від 300 до 500 гривень щомісяця. Використовуй кешбек карти та програми лояльності. Але важливо, купуй тільки те, що реально потрібно, а не бо зі знижкою чи хтось порадив. Додаткова економія кількасот гривень. Отже, друзі, якщо поєднати хоча б кілька з цих методів, ви легко можете заощадити до 3000 гривень щомісяця. Напишіть у коментарях, якими способами економії користуєтеся ви і чи хотів ви бачити ще більше порад на тему фінансів. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі в наступному відео.